Хто я? І де я? І хто ти? Хто ти, скажи? Хто? Ха, привіт, я сингулярність. І та. Я тобі хочу розказати, ну, ти прото молода зірка. Ой, молода планета. Дитина планета, точніше. Я сингулярність. Я зробила всесвіт. Ну, я зробив всесвіт. Там. І ми в твоєму сознанні. Вот так. А в моєму сознанні що? А що таке молода планета? Ну, молода планета чи дитина планета — це планета, яка ще формується. Ну, в нашому скупченні всесвітів є ще добавки до значення молода планета. Через того, що стався глюк, коли формувалися сингулярності, то вони стали живими і, ну, вони там, так сказати, дружили, грали, ну, і говорили. Ну і коли вони вибухли, то ну, всесвіт, який вибух з них, стався теж живий. Вот так. А, поняв. Ну, та. Ну і молоді планети в наш це що ще? Ну, молоді планети в нас це ще м, планети, яких формується сознання, і, ну, ви гуляєте по тому сознанні. І це моє сознання? Ну та. Я не знаю, чому ти в своєму сознанні представив мене в зефірі в тому. Зефір? Ну, він солодкий, походу. Ну та. Короче, пока. Я сам тебе ставлю тут гуляти в тому зефірі. Пока, не, пока, незнайомець. Пока. Ой, проблема в мене сталась. Походу тут... Ем, походу тут п'ять планет. А я придумав сім назв. Меркурій, Венера, Прото, Тея, Що ж, Марс. О, Земля. Прикольна назва. А тепер вісім назв. Ну і ще, ну, в нас є Церера назва і Плутон. Отакі назви. А може скласти їх з кільці, яких формуються планети? Та ні, якийсь бред. А може з астероїдів? З пояс астероїдів? Та ні, якийсь ще один бред. Ні, не тоє. Щось інше. Ах, я проснулася, нарешті я вийшов з того сознання. Як відкрити очі. Вау! Планета проснулась! Треба робити знайомство планет. А ну-ка, планети, йдіть до мене!